Проходьте, добрий день. Ярослав Михайлович, будемо знайомитися.
Олег Георгійович,
Сідайте. Добре. Сідайте, вибирайте собі місця.
поближче чи
Я вам підійду. Зараз коли приєднаєтеся, перейдемо до пісні.
диспозиція.
Так, у нас
Диспозиція.
круглий стіл для міжнародних експертів. Зараз якраз обідня перерва, ми пішли на обід, а ми з вами на обід.
Мгм.
Слухаю вас.
Ярослав Михайлович, мы, Автомайдан, мы очень озабочены позицией Верховного суда по поводу закона об очищении власти. Мы очень озабочены тем, что Верховный суд подал в Конституционный суд э, значит, на обжалование этого закона. И мы считаем, что это как бы противоречит тому, за что мы боролись во время революции достоинства. Если не будет происходить люстрация, если не будет происходить очищение власти, мы считаем, что судебная власть процентов на девяносто должна быть очищена. И если это не будет происходить каким-то эволюционным законным путем, то обществу ничего не остается, кроме как делать это каким-то другим путем, на который мы не хотим, естественно. Мы хотим, чтобы все было цивилизованно. Поэтому нам очень важно сейчас понять, чтобы вы нам объяснили, почему вы это сделали. И что делать нам.
Добре. Добре, з радістю вам поясню, чому ми це зробили. Хоча б тому, що ми внесли конституційне подання, прийняли рішення про нас ще в понеділок. Але лише півгодини тому я його підписав.
Мгм.
Його ніхто не читав, ще не бачив. Але тим не менше вже всі критикують.
Позиція, меседж.
Я цілком, я цілком погоджуюся з вами, що все треба робити цивілізованим законним шляхом і не допускати того, як ви кажете, якщо воно не піде цивілізованим шляхом, то ми знайдемо інший спосіб, як очистити судову владу на дев'яносто процентів. До чого зводиться наше подання? Насамперед, Верховний суд не проти люстрації.
Мгм.
Верховний суд за люстрацію. Більше цього, спеціально в той день, коли ми проводили пленум, я підписав наказ, відповідно до якого з першого грудня розпочинається перевірка суддів Верховного суду України. Нам Кабінету міністрів визначено строк з грудня чотирнадцятого по грудня п'ятнадцятого року. Ми не боїмося цього і не хочемо з цим зволікати, затягувати, може там хтось, Конституційний суд визнає неконституційним і нас не будуть перевіряти. Ні. З першого грудня, з першого дня ми готуємо необхідні документи, з першого грудня подамо їх на відповідну перевірку. Це стосується перевірки майнового стану. Тобто ми ніяким чином щодо цього не заперечуємо. Щодо чого ми заперечуємо?
По-перше, не з цього закону, а тільки тих складників, де стосується суддів і стосується органів судової влади. Зразу запитання, чому? Чому не всіх, а чому так вибірково? В Україні діє принцип поділу влади на законодавчу, виконавчу, судову. Завданням судової влади є здійснення правосуддя. І ми не вправі втручатися в діяльність інших гілок влади. Єдине, де ми повинні робити, це піддавати аналізу ті закони, які стосуються функціонування судової системи. Це є в законі про судоустрій повноважень Верховного суду, і це відповідає міжнародним стандартам у сфері правосуддя. А тому ми проаналізували лише цю частину закону, яка стосується люстрації суддів та осіб, які є представниками органів судової влади в Вищій раді юстиції, Вищій кваліфікаційній комісії, Державній судовій адміністрації. І бачимо два складники. Перше, що викликало у нас сумніви в відповідності Конституції цього закону. Ми бачимо ризик того, що буде несправедливий підхід до люстрації. Може потерпіти значна кількість осіб, які не є причетними до тих процесів, які проходили. Що я маю на увазі, поясню. Закон на що спрямований? В статті першій написано, що люстрація – це заборона займати певні посади орган державної влади з метою відсторонення осіб, які займали ці посади орган державної влади і які своїми рішеннями, діями чи бездіяльністю чи то сприяли узурпації влади президентом Януковичем, чи то підривали обороноздатність держави, чи то порушували неправомірно права громадян. Тобто законодавець ставить за мету саме тих людей, які чи то сприяли узурпації, чи то підривали обороноздатність, чи то порушували права громадян, усунути від можливої участі в управлінні державними справами на майбутнє. Якщо так, і в цій же статті першій закладені принципи, за якими люстрація має проводитися. Це принцип верховенства права, принцип індивідуальної відповідальності, принцип невинуватості. Йдемо далі. Частина перша статті третьої. Довгий перелік осіб, в тому числі і ті, які попадають до органів судової влади, яких ніхто не перевіряє. Їх просто треба звільнити. Стоп, так зразу ж. А, а як же? То ніхто не буде з'ясовувати, чи сприяв він узурпації,